Друзі, привіт! До вашої уваги лот чоловічого спортивного одягу від бренду Kappa. У лоті десять одиниць, це спортивні костюми, кепка та шорти. Шортів у лоті шість одиниць, одна модель у двох кольорах, чорному та синьому. По розмірах розмір М, двоє шортів у лоті, розмір L двоє та двоє у розмірі ікс ель. Шорти на резинці зі шнурочком, всередині підкладка, мають бічні кишеньки та логотип бренду. У лоті одна кепочка універсального розміру, склад сто відсотків бавовна та три спортивних костюми. Одна модель у двох кольорах, чорному та синьому. По розмірах чорна модель у розмірі ікс ель, синя модель у розмірі L та M. Склад сто відсотків поліестер. Костюм має малюночок з брендом, манжети на рукавах та на штанцях. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!